Як правильно підготуватися до діагностики зору? Перше. Якщо ви носите контактні лінзи, рекомендується зняти їх щонайменше за двадцять чотири години до перевірки зору. Друге. Перед обстеженням відмовтеся від алкоголю, куріння, кави та енергетиків. Третє. У день візиту не використовуйте туш, тіні чи олівець для очей. Зберіть усю необхідну інформацію про ваш медичний анамнез, чи є у вас алергія, згадайте операції, які ви перенесли, ліки, що вживаєте, чи є хронічні захворювання, спадковий фактор. Напишіть список своїх скарг та підготуйте питання до лікаря заздалегідь. Часто пацієнти хвилюються і забувають спитати про моменти, що їх турбують на прийомі. Бажано не планувати керування автомобілем одразу після діагностики, оскільки у процесі обстеження лікар може використати краплі для розширення зіниць, які можуть спричинити тимчасову сльозотечу та почервоніння очей.
Відкладайте турботу про своє здоров'я на потім. Запишіть себе та своїх рідних на комплексну діагностику зору вже сьогодні.